На каналі «Житомир» підбиваємо інформаційні підсумки дня. Мої вітання. Понеділок, шосте березня. І сьогодні говоритимемо про такі теми. Руїни в центрі Житомира. Чи є шанс, що житомирські тротуари завершать ремонтувати? Житомир стане чистішим. Комунальники почали активно прибирати вулиці від сміття. Підпільне казино виявили правоохоронці у центрі Коростеня. Сніг зійшов остаточно, і на центральних вулицях Житомира стала очевидною проблема незавершеної реконструкції тротуарів. Зокрема, на вулиці Київській. Сотні квадратних метрів нині все ще нагадують руїни. Наші журналісти зробили рейд і побачили, що змінилося із настанням підвищення температури повітря.
Тротуар на вулиці Київській у центрі міста через реконструкцію, розпочату минулого року, перетворився на будівельний майданчик. На ділянці упродовж кварталу від ЦУМу до вулиці Покровської зняли старе покриття. Людям доводиться долати додаткові незручності. Містяни обурені.
Ну, сделали вначале, а тут уже все. Ну, трохи грязь, багнюка. Потому что ходить неудобно, фиг проберешься, особенно когда слякоть, то я вот хожу там по магазинам, то мне дойти очень трудно.
А як вам зараз тут ходити?
Дуже добре. <laughs> Тільки в клапках.
Ви хотіли, щоб швидше зробили цю ділянку?
Да треба давно зробити неї. А що це, це куди воно годиться? Тут я раз був йшов ось зимою, тут як упав, то я саме думав, що труба буде.
Вже жінка моя два чобота порвала, якщо чесно, розумієте? Я в ремонт носив.
І зимою, і вже тепер навесні?
Зимою, зимою я її провожу на роботу, потім вона впала, нос побила.
Навіщо мені йти по брудному? Ну, тобто я вирішаю йти по дорозі, по чистому, по асфальту. Ну що ж, не встигають зробити?
Ну вам уже набридло, що таке от в центрі?
Звісно, звісно, що ж, чекаємо вже з прошлого року почали робити, ще до цього часу не встигли зробити, що ж.
Щоправда, з-поміж житомирян є і такі, які з розумінням ставляться до ремонтних робіт тротуарів у центрі міста і готові терпіти період оновлення.
Дуже мені добре ходити, <laughs> настільки, що стараюся чим менше ходити. Але знаєте, що я вам скажу? Якщо вони дійсно хочуть добитися, щоб та, дещо переробили, дещо це, то може треба і потерпіти трохи.
Як Україна, кругом розвалини. У всьому нашому житті розвалини. Ну, а що зробиш? Ну, дороблять, колись дороблять, я так думаю, що це час.
Краще було б, щоб як було, як там, через дорогу перейти, вже було б зручніше. Але тут ще не зробили, ну не сподіваємося, що з часом зроблять.
Водночас нарікають, що проведення самих будівельних робіт не продумали, розкопали занадто довгу ділянку і не впоралися.
Просто влада наша така, і сам мер, на що він дивився, що він хто ж розриває, я в Коростені був, де я не був, участок вирили, зробили, участок вирили, зробили, понімаєте, хто ж риє оце?
І це воно буде, я думаю, скільки я вже бачив і чув, і по телевізору всюди, що їм гроші не заплатили. Це ж не дорога, вон де дві така плитка. Одна так, друга так, а тут вже розікрали її, там вона скільки лежала, розумієте?
У міській раді пояснили, що реставраційна кампанія тротуарів, яку розпочала львівська фірма минулого року, під належним контролем. Із настанням тепла вона продовжиться. Розпочнуть із найбільш проблемної ділянки, а якість робіт ретельно відстежуватимуть.
Ситуация по тротуарам по улице Киевской следующая. пятнадцатого марта подрядчик, компания «Львовская ви ай пи», должна приступить к работам. Все, все, э, все, что сорвали асфальт, они должны за месяц закончить э, укладку э, плитки. Плитка находится на сохранении компании «Зеленбуд». Конечно, надо было э, меньше его раз, раз, разрывать, но уже так произошло. Наверное, рассчитывали, что не так, э, что снег не выпадет так вот. Ну. И после пятнадцатого марта, я думаю, что в течение там двух недель те замечания, которые, которые были, были записаны, они э, будут устранены.
Тож коли у місті настане очікуваний комфорт, побачимо, весна уже настала. Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
А ось на сайті Житомирської міськради звітують про інтенсивне прибирання вулиць Житомира. Це здійснюють працівники управління автомобільних шляхів та житлових підприємств міста. Сьогодні у місті працювали дев'ять одиниць вантажної техніки та три навантажувачі. Станом на сьогодні вже здійснили прибирання шляхових зметів по вулицях Київській, Театральній, Чуднівській, Великій Бердичівській та по Київському шляхопроводу. Також комунальники повідомили, що планують залучати до прибирання такі комунальні підприємства, як Житомирводоканал, Житомиртеплокомуненерго та збільшити кількість бригад, які будуть залучатися до прибирання шляхового змету. За неофіційною інформацією, влада міста дала доручення повністю завершити благоустрій до шістнадцятого березня. Діяльність мережі підпільних казино у Коростені припинили працівники кримінальної поліції Головного управління Нацполіції в області та управління Служби безпеки України. Нелегальні гральні заклади, що працювали переважно під виглядом лотерей, їх організатори облаштували практично в центрі Коростеня. Вулиці поблизу входів до казино і самі гральні заклади були оснащені камерами відеонагляду. Клієнти потрапляли винятково за рекомендаціями. Попередньо вони також проходили фейс-контроль охоронців та перевірку за допомогою спеціальних детекторів на відсутність зброї чи жучків. Більше про це у наступному відеосюжеті.
Заклади були розраховані не лише на прихильників традиційних азартних ігор, власники встановили також комп'ютери з ігровим програмним забезпеченням та підключенням до інтернету. На сервері казино встановили електронну систему перерахунку безготівкових коштів і у залежності від успішності гравця сума на його рахунку або знімалась, або додавалась. Під час одночасних обшуків у п'яти гральних закладах правоохоронці виявили власників та клієнтів.
У зв'язку з тим, що під час обшуків в одному з гральних закладів казино Адміністрація та клієнти забарикадувалися. Спецпідрозділу КОРД довелося застосувати спеціальні е, інструменти, які е, пошкод... шляхом пошкодження е, двері е, допомогли працівникам поліції та Служби безпеки України е, потрапити до ігрової зали.
У закладах вилучили два покерні столи, тридцять п'ять комп'ютерів, фішки приблизно на п'ятсот тисяч гривень, денну виручку та чорну бухгалтерію із базою клієнтів, особисті документи боржників та записи камер відеоспостереження, холодну зброю, набої та гранату еф один. Інформація з комп'ютерів про обмін готівки на фішки та записи чорної бухгалтерії свідчать, що середньомісячний обіг казино становив близько одного мільйона гривень. Досудове розслідування проводять за статтею «Заняття гральним бізнесом» Кримінального кодексу України. Нині тривають слідчо-розшукові заходи.
Такими є деякі теми дня. Далі говоритимемо про такі події. Що загрожує поліським лісам? Лісівники переконують, що загроз відразу декілька і демонструють, як знищують деревину жуки. Барвистий квітковий бум триває в ці дні у квіткових крамницях, що купують напередодні народного свята весни. У Житомирі почали впроваджувати новий соціальний проект для людей з інвалідністю. У найбільшому за площею лісовому господарстві України Словечанському відбулися громадські слухання з приводу санітарних рубок. Проблему всихання соснових лісів представникам місцевих громад пояснювали науковці та господарники лісівничої галузі. Йдеться про стрімке поширення хвороби та оперативне запобігання її розповсюдженню. Єдиним на сьогодні дієвим методом є своєчасне видалення ушкоджених дерев. За останні три роки обсяги вимушених санітарних рубок в угіддях Держлісгоспу зросла з тридцяти чотирьох до ста сімдесяти двох гектарів. Що ж побачили учасники обговорень у лісі? Про це Вікторія Лук'яненко.
Шлюбна камера верхівкового короїда, дуже дрібнесенький жук. Він і є переносником основним у нас на Поліссі захворювання.
Науковий співробітник Поліського філіалу науково-дослідного інституту лісу Ігор Гулик пояснює учасникам громадських обговорень, яка природа хвороби, що вражає останніми роками цілі соснові масиви. Офіостомові грибки, що розносяться шкідником, заповнюють судини дерева, тим самим припиняють живлення крони.
Ось ми бачимо синєва, яка починається від верхівки і поступово рухається до комеля дерева.
Науковці мають зрозуміле пояснення – потепління сприяє надзвичайному розмноженню та поширенню шкідника та хвороби. Сучасна техніка дає можливість побачити масштаби ураження.
По системі Держлісагентства в Житомирській області в минулому році було зроблено три тисячі гектарів суцільних насаджень із-за проблеми всихання, то по оперативним даним, які за перший квартал обстежень виявлено п'ятнадцять тисяч гектарів на території Житомирської області.
Єдине, що може завадити процесу – своєчасна санітарна вирубка хворих дерев, тобто до сезону розмноження комах. Нові правила проведення санітарних рубок, які нещодавно були затверджені Кабміном, стали на перешкоді оперативній роботі лісівників.
На сьогоднішній день, згідно нових санітарних правил, Працівники лісового господарства вимушені забирати тільки сухостійні дерева, а вже ті дерева, навіть сироростущі, які вони вже і шкідниками, скажімо так, вже заселені шкідниками, але зовні їх не видно, ми не маємо права забирати.
Заражені дерева, залишені на ділянці, стають осередком розмноження жуків та джерелом їх поширення. Фахівці зазначають, що нормативне законодавство не відповідає існуючій ситуації, тому дії лісівників та громадськості мають бути спільними.
Ми об'єднуємося з сільськими громадами в розумінні проблеми, в наданні пропозицій. Потім буду мати за честь і е, таку відповідально запросити членів уряду на територію Житомирської області, спільно з вами і з громадами пояснити ситуацію і тільки таким способом поправити існуючу редакцію санітарних правил.
Проблема має не лише екологічний, а й економічний бік, адже ушкоджене дерево втрачає товарну цінність, а отже вартість продукції та податки до місцевого бюджету зменшуються у рази.
З одної сторони, відгуки негативні, тому що ліс вирізається швидкими темпами, але мало хто з громадян розуміє, що це потреба.
Вікторія Лук'яненко, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Сьогодні о третій ночі загорівся храм Різдва Пресвятої Богородиці Української православної церкви в селищі Іванопіль Чуднівського району. Рятувальників повідомили про пожежу місцеві мешканці, які пізно вночі помітили вогонь. На момент прибуття пожежників вогонь охопив усю будівлю храму. Площа пожежі сягнула близько двохсот сорока метрів квадратних. У зв'язку з цим керівник прийняв рішення про залучення додаткових сил та засобів. За три години пожежу вдалося ліквідувати. Загалом до гасіння пожежі залучили тринадцять вогнеборців та три одиниці пожежної техніки. Через несвоєчасне повідомлення про пожежу та значне пожежне навантаження вогонь встиг знищити будівлю майже повністю. Травмованих та загиблих внаслідок пожежі немає. Причини виникнення пожежі нині встановлюють. До міжнародного жіночого свята два дні, а місця продажу тонуть у квітах. Асортимент великий, ціни різні. З-поміж живих квітів продають і букети із сухоцвіту, цукерок та бісеру. Продавці кажуть, що охочих подарувати жінкам квіти менше, ніж зазвичай. Сподіваються, що сьомого та восьмого березня традиційно попит зросте. Асортимент квітів та їх ціни вивчали наші журналісти.
Сьогодні на квітковому базарі Житомира людей небагато. Продавці скаржаться на пасивність покупців. Попитом користуються здебільшого квіти в горщиках. Бегонії та азалії коштують по сто п'ятдесят гривень за вазон. Орхідеї від ста до чотирьохсот гривень. Примули та гіацинти від сорока п'яти гривень, тюльпани п'ятнадцять-двадцять гривень за квітку. Ціна кілограма мімози коштує шістсот гривень. Продавці кажуть, що й на троянди ціни зросли. Одна така красуня від двадцяти п'яти до ста гривень.
Наші люди як перевагу Передаю, щоб було дешевше і практично, щоб надовше. І бігонія азалія по сто п'ятдесят гривень, а тюльпани три штучки вісімдесят гривень, п'ять штучок сто двадцять гривень.
В теплиці вирощую. Затратна, дуже затратна квітка. Зараз енергоносії подорожчали, електроенергія подорожчала. Все дороге і невигідно. Дуже невигідно. В нинішній ситуації, яка склалась в країні, все кусається. Не тільки ціна на квіти.
Поднялась еще закупка у нас до четырнадцатого числа, то есть с февраля месяца. С первого февраля она поднялась, так и держится. У нас цветок местного производителя, то есть киевский, так он и держится в такой же закупке.
Більшість квітів імпортували з Голландії та Польщі. Продавці кажуть, що ціни на них залежать від курсу долара, тому суттєво не подорожчали. А от попит на квіти дещо нижчий, ніж минулому році. Сьогодні більшість людей вивчали асортимент та прицінялися. Купують квіти одиниці й перевагу віддають культурам у горщиках.
Ну, вазончики ми маємо на увазі, щоб вазончики посадити. То, що можна їх використати ще.
Гіацинти взяла і орхідею. Дорожчі, дорожчі. Ну нічого, це свято треба купувати подарунки, щоб було свято, щоб у кожній родині було свято.
Розы очень красиво и то, а по кошельку, как говорится, ну, вы сами понимаете, сейчас нас, как говорится, на пенсию много не наберешь.
Ну, смотря у кого какой вкус. Я гвоздики очень люблю.
З-поміж яскравої палітри живих квітів можна помітити й букети з бісеру та цукерок. Такий витвір мистецтва коштує від вісімдесяти до трьохсот гривень, в залежності від розміру виробу. Та справжньою несподіванкою є присутність бджіл серед живих квітів. Найбільше їх приваблюють гіацинти. Рання активність бджіл свідчить про те, що прийшла весна. Олена Кучмій, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Відсвяткувати восьме березня в українському домі стало реальним для жінок, які пересуваються на візках. Облаштований пандус та широкі двері стали запрошенням для візочників, щоби потрапити в очікуваний на очікуваний весняний захід, на якому під класичну музику Рахманінова та в атмосфері картинної галереї свято відбулося. Особливих жінок та їх родини запросили представники Житомирської обласної громадської організації для людей з інвалідністю «Молодь, жінка, сім'я». Неля Ковалюк переконана, що в цивілізованому суспільстві ставлення до людей з інвалідністю є лакмусовим папірцем його рівня. Далі пряма мова.
Свято весни, свято жінок. Те саме восьме березня, яке, можливо, для когось забуте, але я сьогодні погоджуюсь словами Ярослава Лагути, що не потрібно його політизувати. Це те, нагадує про те, що є жінки. І є різні жінки. І кожна жінка потребує уваги, особливо весною. А особливо потребують жінки увагу, які дійсно виховують молодь з інвалідністю. І ця увага їй потрібна цій жінці, тому що кожній, тому що Вона забула, що таке спокійна ніч, вона забула, що таке спокійний день. Тому що, ну, так склалося в цьому житті. Тому мені хотілося зробити для наших жінок свято. Свято, звичайно, без чоловіків не буває. Тому на цьому святі і жінки, і чоловіки, ці люди, які є і допомагають громадській організації «Молодь, жінка, сім'я».
У Житомирі відбувся найтихіший конкурс краси. У ньому взяли участь молоді хлопці та дівчата, які вміють радіти життю, проте не чують. Чи важливий такий захід та як демонстрували свої таланти учасники, претенденти на титул міста «Містер»? Про це у сюжеті Сергія Богінського.
Такий творчий захід щороку проходить з аншлагом. Це найтихіший конкурс краси, оскільки учасники демонструють свої вміння мовою жестів, розповідають про свої мрії та бажання.
Це у нас традиційно. А в цьому році перший раз у нас приймають участь маленькі дітки. І теж вони будуть мати звання міс та місіс УТОГ та й містер. Взагалі, у нас сьогодні буде відбірний конкурс. Потім ці дітки, які отримують е, призове місце, вони поїдуть на всеукраїнський містер і міс УТОГ, а потім буде на всесвітній конкурс.
Організувати свято утогівцям допомагають громадські організації, управління у справах сім'ї, молоді та спорту, спонсори і ті, хто всіляко підтримує творчі таланти серед слабочуючих.
Наша робота і співпраця з УТОГ не тільки йде в сфері матеріального фінансового забезпечення. Ми є соціальними партнерами, ми постійно один одного підтримуємо в організаційних заходах.
Цього вечора гості та глядачі побачили багато цікавих виступів конкурсантів, які, відчуваючи вібрації, танцювали в ритм музики, співали, проявляли свої здібності в чисельних творчих конкурсах, а журі відзначило усіх учасників і переможців свята грації і краси. Сергій Багінський, Максим Возний, новини Житомирщини.
Такими є події цього дня. Тиждень розпочався тихою і теплою погодою. А ось чого чекати в наступні дні, дізнайтеся за мить. До побачення.
За інформацією синоптиків, у найближчі три доби очікується тепла погода. У вівторок, сьомого березня, місцями дощі. Вітер східний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря сьомого березня вночі три-п'ять градусів тепла, вдень від десяти до дванадцяти вище нуля. восьмого та дев'ятого березня вночі два-чотири градуси тепла, вдень від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот тридцять п'ять міліметрів, вологість повітря сімдесят п'ять відсотків.